Вітаю, друзі! Сьогодні у нас другий день теорії, і хочу вам сказати, що сьогодні тема дуже-дуже важлива. Чому? Тому що ми всі працюємо з великим масивом даних, числових даних. І наша задача саме сьогоднішнього дня – навчитися правильно фільтрувати, сортувати та інші дії проводити з великим масивом числових даних. І так, починаємо. Ви бачите тему «Робота з великими таблицями», і я не буду все читати, і ми по черзі починаємо переглядати. Перший і основний, один із основних пунктиків при роботі з великими таблицями – це правило сортування. Правильно сортувати необхідний стовпчик, і сортування буває двох видів. Це просте сортування, коли ми по якомусь одному стовпчику сортуємо, і сортування буває багаторівневе, коли ми вибираємо спочатку один стовпчик, потім, коли вже провелось сортування, уже ми вибираємо друге сортування, другий рівень і так далі. Значить, що таке сортування? Це впорядкування даних або за алфавітним порядком, або за певними датами, або за зростанням чи спаданням чисел і так далі. Значить, де знаходяться кнопки сортування? На двох вкладках. Це як вам зручно. Я користуюсь вкладкою «Дані» і кнопочка тут є «Сортувати», або ось іще тут дві кнопки А, Я, Я, А. Сортування А, Я – це за зростанням, а навпаки Я, А за спаданням. І є ще вкладка «Основне». В кінці стрічки вкладки «Основне» є група редагування, і там є така кнопочка з розкривним списком «Сортувати, фільтрувати». Зараз я розкажу теорію, а далі покажу в Excel одразу на практиці. Ось я показала просте сортування, коли ми вибираємо тільки один рівень, наприклад, прізвище відсортувати в алфавітному порядку від А до Я за зростанням. А ось тут уже багаторівневе, два рівня. Бачите, сортувати спочатку за відділом, а потім сортувати за датою народження. Тобто, наприклад, відділ продажу відсортувала, от ми бачимо, а в відділі продажу працює там 15 працівників, і 15 працівників ми по даті народження від наймолодшого до найстаршого сортуємо також. Отак, це стосовно сортування. Тепер сортування може бути за текстом, за числами, за датою, часом, ну, в залежності від того, які дані знаходяться у вас в стовпчику.
Далі, сортування не можна проводити, якщо у вас є об'єднані комірки. Це правило треба засвоїти. Йдемо далі. І ще буває сортування за кольором. Значить, ось у вас буде практичне завдання сьогодні. І, наприклад, от показано відділи можна сортувати, бачите, за кольором. Якщо кожен відділ буде йти своїм кольором, і ви можете сортувати від світлішого до темнішого кольору. От таке ще сортування буває. Так, можна сортувати не тільки по рядках, а ще і по стовпцях. Тобто, ось у нас в стовпчиках знаходяться числа, і ми можемо сортувати дані по стовпчиках. Це також в практичній частині будемо розглядати. Але цей другий спосіб використовується рідше. Після сортування з великими даними ми розглядаємо такий спосіб, як фільтрація. Що таке фільтрація? Це відбір тих даних, які задовольняють певним умовам. Де знаходиться те ж саме, де і сортування, або вкладка «Основне», та ж сама кнопочка тут і сортування, і фільтрація, от саме в цій кнопочці, або вкладка «Дані». Ось дивіться, в групі сортування і фільтр лівіше кнопки сортування, а правіше тут є кнопочки, що стосуються фільтрації. Після того, як ви натиснули на кнопку «Фільтр», у вас назви стовпчиків будуть з кнопочками. Це розкривні списки, це означає, далі ви можете використати фільтр. Якщо побачили такі кнопочки, значить тут вже можна задавати фільтр. Ідемо далі. Фільтри бувають різних чотирьох видів. Найчастіше зустрічається це автофільтр або простий фільтр. І у вас буде багато завдань саме на простий фільтр. І бувають складні фільтри, називається ще розширений фільтр. Ще різновиди бувають фільтр по виділенню і фільтр за форматом. Дивимося далі. Автофільтр – це простий фільтр. Коли у вас вже появились ці кнопочки, то ви можете розкривати списочок і вибирати, наприклад, тут склад. Розкрили списочок і ви вибираєте ось тут внизу ви вибираєте саме склад, в якому місті, в Києві або в Харкові. Отут галочками можна вибирати. Далі, крім того, що внизу, тут іще є, якщо ви стовпчик, значить, розкриваєте список, там, де в стовпчику у вас текстові дані, значить буде відповідно текстовий фільтр, і ви можете задавати різні умови фільтрації. Бачите, дорівнює, не дорівнює, починається містить і так далі. Далі, може бути фільтрування за кольором, і кольори бувають за кольором клітинки, за кольором шрифту, або ще може бути за піктограмою. Це сьогодні ми розглядати не будемо, трошечки далі будемо вивчати піктограми в Excel. І, до речі, можна далі також фільтрувати дані за піктограмами. Ось так, а ми йдемо далі. Фільтр по виділеному. Якщо у вас виділено, ось я виділила продукт цибуля, і далі в контекстному меню, це права кнопка миші, я вибираю фільтр команду, і далі ще в спадному меню я можу вибирати один з чотирьох фільтрів, фільтрувати за значенням вибраної клітинки. Дуже швидко, і у вас повністю вибереться продукт цибуля. Записи тільки з цим продуктом. Ось так, це називається фільтр по виділеному. Далі йдемо. Фільтр за форматом. Фільтр за форматом. Коли ви розкриваєте список і ви вибираєте, якщо у вас в стовпчику числа, то фільтри чисел, і стосовно чисел буде фільтрація. Умови різні для виконання фільтрації. Якщо в стовпчику текст, то у вас, відповідно, буде рядочок команда текстові фільтри і команди стосовно текстової фільтрації. Це називається фільтр за форматом. Далі, розширений фільтр – це складний фільтр. Це коли ви натискаєте не просто фільтр, а додатково, і якщо ви хочете, наприклад, результат фільтрації не в тій же самій вихідній таблиці, а в окремий діапазон, в окрему табличку ви хочете результат фільтрації розмістити. І ще розширений фільтр – це складний фільтр, там можна задавати складні умови, в умовах можна задавати різні функції. Ми розглянемо тільки найпростіші випадки виконання розширеного фільтру. Далі, проміжні підсумки. Це у нас дуже швидко можна вставити функції в певні поля таблиці і ще й групуються дані, по яким підбиваються підсумки. Це на практиці ми зараз подивимося. Далі, що проводити проміжні підсумки дуже-дуже класні, мені дуже подобаються. Але можна проводити проміжні підсумки, якщо виконуються певні вимоги. По-перше, не може бути об'єднаних комірок. По-друге, не може бути пустих комірок. По-третє, рядок категорій повинен бути тільки один. Тобто шапка таблиці тільки одна, не може бути 2-3 рядочка шапки таблиці, назви стовпчиків, тільки один рядочок з назвами стовпчиків. Це називається рядок категорій. Так, і Все, по-моєму, все сказала і не повинно бути об'єднаних клітинок. Це я сказала. Ідемо далі. Консолідація. Консолідація не так часто використовується, як фільтрація, як сортування, але такий цікавий спосіб, коли у вас декілька табличок різних, але вони мають однакову назву стовпчиків. І ви можете ці всі таблички об'єднати в одну. Ось так. Консолідація – це перекладається слово об'єднання. Де можуть ці таблички знаходитись, які ви будете об'єднувати? На одному листі декілька таблиць. Можуть оці різні таблички знаходитись в одній книзі на різних аркушах, а взагалі можуть бути і в різних файлах. І ви з різних файлів можете об'єднати або консолідувати оці всі таблички в одну. Оце ми будемо на практиці робити. І тепер ми подивимося, я виходжу, дякую, що прослухали. І тепер я заходжу зараз, покажу вам швиденько, де що знаходиться. Наприклад, найменування. Ви бачите табличку, і я хочу зараз за найменуванням продуктів харчування відсортувати. Що я роблю? Ставлю курсор в табличку. Є на вкладці основне ось сортувати і фільтрувати. Бачите, так, ось є і фільтр. Але зручніше і вам раджу використовувати вкладку дані. І ось у нас необхідна група сортування і фільтр. Ось кнопочки сортування. Наприклад, сортувати, і ось тут ви можете задавати. Але якщо курсор стоїть в першому стовпчику, от курсор я клацнула, виділила клітинку в першому стовпчику. Я вибираю А, Я, все. І у мене, дивіться, А, Б, В, Г і так далі. Бачите, так? В алфавітному порядку відсортувались. Це просте, якщо виділена комірка в стовпчику, то даний стовпчик А, Я. Ось відсортувались дані по стовпчику менеджер. Якщо я А, то навпаки буде сортування за спаданням. Є. Що таке отут сортування? Наприклад, те, що я вам казала, я спочатку хочу сортувати. І отут я спочатку хочу відсортувати за місяцем, а потім я хочу відсортувати за замовником. Або давайте виручка від найменшого до найбільшого. І не місяці я візьму, а по менеджерам. Ось так. Спочатку відсортуємо по менеджерам, а потім по виручці. Окей.
Дивіться, будь ласка, Романенко от відсортувала. Бачите, скільки менеджер Романенко виконав замовлень. Ось. І саме в Романенко, менеджер Романенко, по ньому виручка від мінімального, а далі пішло більше, більше, більше до максимального. Бачите, це стосовно сортування. Далі фільтр. Давайте сортування, до речі, я клацнула в табличках, сортування, і можна оці рівні, це називається рівні, можна їх видалити. Видаляю. Окей. Далі фільтрація. Якщо я курсор, якщо я клацнула в межах таблиці, я натискаю вкладка «Дані», кнопочка «Фільтр». З'явились кнопки. Далі я хочу, наприклад, знімаю виділення і хочу вибрати груша. Окей. От зараз показує відфільтровано повністю по замовленням груша. Те, що у нас використаний фільтр, ми бачимо, по-перше, ось тут, бачите, таким сіреньким кольором кнопка підсвічена, а по-друге, всі рядочки йдуть синім кольором, числа підсвічені синім кольором. Це означає, фільтр використаний. Далі, можна вибирати, звісно, по декілька, от ананас, скажімо, і банан. От, ананас і банан повністю от відфільтрувало. Так, я можу видалити фільтр. Далі, можна, наприклад, день, фільтри чисел. Або давайте так, продаж. Продаж, фільтри чисел. Я хочу перші 10, я вибираю найбільші 3 продажі. Дивимося, ось, будь ласка, показує. Тобто на практичній частині ви вже види фільтрів подивитесь і виконаєте практичні завдання. Я знімаю фільтр, клацнула, фільтр зник. Тепер далі йде це, ми розглянули з вами сортування, розглянули фільтрація, тепер проміжні підсумки. Проміжні підсумки, наприклад, я хочу давайте по замовникам. По-перше, нема пустих, проміжні підсумки проводяться, якщо нема пустих комірок, нема рядків об'єднаних. Так, все добре, все нормально. І один рядочок категорій, тобто шапка таблиці тільки одна, один рядочок є. Перше, що перед проведенням проміжних підсумків треба відсортувати дані за потрібним стовпчиком. Сортувати, і я вибираю замовник, ОК.
Я відсортувала дані по стовпчику замовник. Далі курсор я клацаю один раз в межах таблиці на будь-яку комірку. На вкладці «Дані» в групі «Знаряддя даних» є кнопка, так, де вона? А, ні, ось структура. В групі «Структура» є кнопка «Проміжні підсумки». І тут ми задаємо при кожній зміні в замовник ми рахуємо суму по продажам. Окей. Подивіться, будь ласка, зліва з'явились рівні. Перший рівень, плюсик такий, ми можемо раз розкрити, а одиничка закрита. Ми бачимо зараз загальний підсумок, скільки всього продано, скільки всього, на яку суму продано продуктів харчування. Далі, друге, це якраз найчастіше використовується другий рівень. Ми бачимо зараз замовники і загальна сума по кожному замовнику. Ми можемо окремий, скажімо, от оболонь, плюсик, і окремо розкрити зараз мінус по кожному замовнику. Плюсиком розкриваємо. А третє – це табличка розкривається, але як проміжні підсумки зараз задані. Як прибрати проміжні підсумки? Клацаєте в межах таблиці, далі проміжні підсумки, і внизу тут є кнопочка «Видалити все». Все, і проміжних підсумків немає. Консолідація. Ми будемо на практиці об'єднувати декілька таблиць в одну. Дані, ось кнопочка тут зараз в групі знаряддя даних, ось кнопка «Консолідація». От цією кнопочкою будемо користуватись. Дивіться практичне завдання, там я детально пояснюю, як консолідація виконується. І останнє – це групування даних. Групування, якщо я хочу, наприклад, тільки згрупувати Галичину. Я виділяю ось Галичина, є, і все. Тільки Галичину я хочу згрупувати, і все. То для цього проміжні підсумки не потрібні, а достатньо групувати. І далі рядки, окей. І зверніть увагу, у вас з'явилось тільки два рівня. Один це все, дивіться, один раз, і у вас повністю плюсик закрилось. Що ми там? Галичину. Ми взяли і згрупували тільки одного замовника. Можна його взяти, приховати. Отак зробили групу на одного замовника. Це також можна робити. У вас буде багато практичних завдань. По черзі я там пояснюю більшу частину завдань, я пояснюю, детально показую. Виконуйте, і у вас все вийде. Дякую за увагу. До зустрічі!